Під час інвестиційного форуму «Тернопільщина Invest дві тисячі шістнадцять» було презентовано чимало цікавих проєктів, котрі потребують інвестицій. Найбільший з загальною вартістю сорок три мільйони доларів США представила компанія «Агропродсервіс». Основною складовою форуму були панельні дискусії згідно напрямків туризму, агропромислового комплексу, спроможності громад, стратегічних інвестиційних проектів, енергоефективності, бізнесу та влади, а також шляхів створення успішного бізнес-середовища Тернопільщини. Серед аграрних проектів найбільшим за обсягом інвестицій виявився проект компанії «Агропродсервіс» – сучасний комбінат з виробництва комбікормів з річною потужністю виробництва двісті двадцять п'ять тисяч тонн. Його вартість становить сорок три мільйони доларів США. В перспективі реалізації даний проект матиме на меті виготовлення комбікормів, переробку сої, а також елеватор на сто дев'яносто тисяч тонн. Як наголосив генеральний директор компанії «Агропродсервіс» Іван Чайківський, даним проектом вже зацікавились польські інвестори, тому є велика ймовірність, що вже найближчим часом почнуться переговори з втілення задуманого в життя.
Наша компанія сьогодні презентувала е, проект будівництва комбікормового заводу в селі Яструбова Козівського району. О, це комбікормовий завод, який, е, вірніше, це агрокомбінат, який в себе включає комбікормовий завод, е, соєекстракційний завод, а також елеватор на двісті тисяч тонн одночасного зберігання. Це проект є сьогодні надзвичайно цікавий для, в цілому для нашої Тернопільщини, тому що е, з реалізацією цього проекту дається можливість далі нам розвивати тваринницьку галузь, яка сьогодні, ну, вкрай є, скажімо, в нас не незадовільному стані в області. Тому я думаю, якщо нам вдасться найближчим часом такий проект реалізувати, це є надія у нас на те, що ми далі будемо е, тваринницьку галузь, а особисто м'ясну галузь, ми будемо далі продовжувати її розвивати і доволі стрімко. От. А далі за тим ми розуміємо, що це є і переробка цього м'яса тут на області, це є кругом на кожному етапі додана вартість. Дуже приємно бачу, є е, польська сторона, яка десь проявила до цього певний інтерес. От, і можливо десь за якихось два-три тижні у нас відбудеться якась певна зустріч, тому що, ну, є до цього, звичайно, десь інтерес, е, скажімо, з польської сторони.
До слова, це не єдиний проект, над яким зараз працює компанія «Агропродсервіс». На даний момент до завершального етапу роботи підходить реконструкція Тернопільського м'ясокомбінату.
Ну, Тернопільський м'ясокомбінат, ми зараз проводимо ремонти. Мусимо розуміти, що це комбінат, на якому виробляються продукти харчування, тому ми маємо його сьогодні дотягнути до всіх сучасних європейських стандартів. От зараз над тим ми сьогодні працюємо.